Усім вітання, мої дорогенькі! Ви на каналі Карпатські шкварки. Сьогодні продовжимо рубрику рецептів від відомої галицької кулінарки Дарії Цвєк. Приготуємо яйця під гострим соусом. Дуже цікава та оригінальна страва, яка повністю замінить такі звичні та відомі для нас фаршировані яйця. Смачна кремова подушка з рибним присмаком відкриє вам смак яєць з іншої сторони. Приготування починаємо з соусу. Для цього беремо два відварених накруто яйця і розминаємо їх виделкою. Відразу беремо відповідний красивий посуд, в якому будемо подавати готову страву на стіл. Кожен день у господині виникає питання, що сьогодні приготувати, або навіть до свята вже думаєш, якими стравами прикрасити стіл. Саме тут цікаве поєднання продуктів. Страва володіє унікальним смаком солоного оселедця та маринованих грибочків. Нещодавно у попередніх відео розповідала про відому кулінарку Дарію Цвєк і казала, що вона у своїх книгах пропонує більше сорока варіантів приготування яєць. Тож це другий рецепт з її переліку, який варто спробувати. Адже це не тільки смачно, але й дуже поживно. Далі до розтертих яєць додаємо одну чайну ложку міцної гірчиці. Саме вона підкреслить гостроту цієї страви. Добре перемішуємо з яйцями, тим самим ще краще їх розтираючи. Знаєте, уміння підбирати та робити акценти в стравах – це справжнє мистецтво. Тепер сюди додаємо три столові ложки домашнього майонезу, приготовленого на молоці. Він має абсолютно інший смак, чим звичний приготовлений на яйцях, а особливістю його є щільна текстура. Хто хоче спробувати його, детально рецепт приготування знайдете на каналі. У свій час саме з цього рецепту розпочалася моя любов до домашніх майонезів. Додаємо густої сметани три столові ложки. І майонез, і сметана нададуть легкості яйцям, адже жовток досить сухий і під час його смакування в горлі наче душить, тому сметана в поєднанні з майонезом розбавить цю текстуру. Ретельно перемішуємо. До речі, помітила, що гірчиця або гірчичний порошок присутній в багатьох рецептах. Це пояснюється тим, що колись це була єдина доступна гостра спеція з місцевої сировини. Виростити гірчицю вдома було дуже просто, їстівні паростки з'являлися вже за тиждень.
На черзі оселедець. Нам потрібно його філе, з якого відразу знімаємо шкірку. Щоб заощадити час, ми обрали очищене філе риби, яке без кісток. Зауважте, при покупці рибу вибирайте в олії, без спецій, щоб вони не додавали нічого зайвого у смак нашої страви. Або ж, звичайно, ви можете оселедець замаринувати самі і використовувати у цій страві. Нарізаємо рибу якомога дрібніше. Засолений оселедець має свій унікальний смак, і завдяки цьому він відмінно поєднується з будь-якими продуктами, адже салатів та закусок знаємо і готуємо чимало. І у нашому випадку оселедець складе прекрасну компанію яйцям та грибочкам. Смак страви буде переплітатися з ніжними яйцями та кисло-солоним присмаком грибів риби, створюючи ідеальний баланс. Відправляємо до яєць. Далі нам потрібні мариновані грибочки, приблизно сто грам, їх теж дрібненько нарізаємо. Наші гриби не мають виразного оцтового смаку, тому перед додаванням спробуйте свої, раптом відчуєте велику кислість, промийте їх і дайте стекти зайвій воді, щоб зменшити цю оцтову концентрацію. Закриваємо гриби перевіреним способом вже багато років і вам теж рекомендуємо спробувати. Без довгого проварювання всього двадцять хвилин і консервація у вас готова. Згадую, в дитинстві на нашому столі завжди були фаршировані яйця. А зараз ми відійшли від цього, тому що є багато готових намазок, які купляєш без проблем і без заморочок. Побачивши в книзі цей рецепт, відразу захотілося приготувати. І взагалі рецептів так багато, що з часом про них забуваєш, тому готуємо і відновлюємо їх для себе. Ретельно все вимішуємо, щоб гриби та риба подружилися між собою, як то кажуть, поєдналися в одному танку, а в нашому варіанті в єдину масу. Нарізаємо невеличкий пучок зелені петрушки. Вона додасть свіжості та яскравості готовій страві. Посипаємо нею підготовлений соус. І тут мені згадався салат «Грибна поляна». До речі, готуємо його не з шампіньйонами, а з квашеними рижиками. І тепер головні гості нашого свята – яйця. Кожне яйце розрізаємо на дві половинки гострим ножем, щоб білок і жовток залишилися цілими.
Яйця відварюємо на круто, жовток має добре схопитися від моменту закипання приблизно вісім-десять хвилин, не більше, переварені втрачають свій смак. Після чого злити окріп і наповнити каструлю вже холодною водою, дати яйцям охолодитися, тоді їх очистити від шкаралупи. Зробивши такі маніпуляції, яйця очищаються швидко та гарно, зберігаючи свою форму. Кладемо яйця розрізом донизу у готову начинку. Розкладаємо по всій поверхні, щоб було гарно, як бажає душа і наскільки вистачає фантазії. Пані Дарія Цвєк пропонує яйця під гострим соусом подавати на вечерю. Тут уже вибір за вами. Ми готуємо таку страву на святковий стіл в період між Новим роком та Великоднем. Ця страва зазвичай заміняє фаршировані яйця, які такі непопулярні на столі. Тепер підсолюємо лише яйця, а сам соус не потрібно, там достатньо солоний оселедець, гриби та майонез. І трішки додаємо чорного меленого перцю, так до смаку. Ну і остання завершальна дія – це прикрасити яйця. Для цього нарізаємо смужками червоний маринований солодкий перець. Колись у зимовий період, готуючи таку страву, щоб її прикрасити, господині запасалися баночками маринованого перцю. Адже такого доступу до продуктів, як ми маємо сьогодні, не було. Добути червоний колір було важко. Господині вміли виходити з ситуацій, адже цей колір гарно прикрашає страву. І вигляд, і колір, і запах збуджує апетит, створюючи при цьому приємну атмосферу. Ти з задоволенням смакуєш страву. Кладемо смужки перцю на кожне яйце, і страва вже набуває інших обертів, наче веселішає та посміхається. Така маленька деталь, а так впливає. Завершивши приготування, яйця під гострим соусом відразу до столу не подаємо. Так би мовити, даємо яйцям замаринуватися, а саме жовтку дві-три години. За цей час жовток вбере в себе смак соусу, це буде надзвичайно смачно. Спробувавши цю страву, ви відкриєте для себе нові смаки, які чудово доповнюють один одного. Оселедець дає глибокий рибний смак з легкою солоністю, яка змішується з ніжною текстурою яєць. Мариновані гриби додають свого аромату, а майонез з сметаною та гірчицею забезпечують кремову основу з нотками гостроти. Це поєднання створює цікавий баланс і незабутній смаковий досвід.
Ось такі чудові яйця під гострим соусом вийшли. Все-таки кулінарія в якійсь мірі це мистецтво. Файна святкова закуска, яка стане чудовим доповненням як на Новий рік, так і на Великдень. Вона буде глядіти на вашому столі дуже стильно. Рецепт не потребує тривалого приготування і принесе одне задоволення. Стараємося створювати для вас найкраще, тож підтримайте нас коментарем та підпискою. Дякую за перегляд, вільний народе вільної країни. Завжди ваші карпатські шкварки.